Післяжнивна обробка рослинних решток має вирішальне значення для ефективного використання рослинної маси і покращення якості ґрунтів. Якщо рослинні рештки залишити так, як є, вони можуть впливати в подальшому як і на якість наступних ґрунтообробних операцій, так і розповсюдження хвороб і шкідників на наших полях. Відповідно, компанія Bednar для того, щоб повпливати на якість управління рослинними залишками, в своєму портфелі ми маємо деякі агрегати, зокрема подрібнюючі катки, такі як Дуракат, Спідчоп, а також подрібнювач рослинних решток мульчер, про який, власне, сьогодні я й хочу вам розповісти, який у мене знаходиться ось за спиною. Модельний ряд подрібнювачів мульчер включає в себе три моделі: 4,5 і 6 метрів захвату і 7-метровий агрегат. Відповідно, якщо це подрібнювач 4,5 або 6 метрів захвату, він має трьохроторне виконання. Якщо це 7-метровий агрегат, він має п'ятироторне виконання. В даному випадку на подрібнювачі встановлений набір трав'яних ножів. Варто зазначити, що однією із головних особливостей даного агрегата є оцинкована рама. Зверніть увагу, на агрегаті також встановлені захисні пластини, ось такого плану в цих місцях, дефлекторні пластини, такі захисні шторки для того, щоб рослинні рештки не виходили за межі агрегату, противоріжуючі ножі для покращення якості обробітку. Це все, що стосується як якості роботи, так і якості виконання самого агрегату. Захисні пластини є і з цієї сторони рами ось такого виконання. Жовті пластини на оцинкованій рамі. Подрібнювач мульчер є причіпним агрегатом. Відповідно, для того, щоб ефективно і правильно приєднати до трактора, є різні типи причіпного обладнання і плюс різні варіанти: або верхня почіпка, або нижня. І в транспорті цей агрегат складається, бокові секції ось вертикально складаються для транспортування. Відповідно, всі транспортні розміри зберігаються до 3 метрів ширина захвату і до 4 метрів по висоті навіть 7-метровий агрегат. Для того, щоб привести в дію 6-метровий або ж 7-метровий мульчер, нам потрібно дати 1000 обертів за хвилину від валу відбору потужності. Для 4,5 метрового агрегата може бути два варіанти: 540 або 1000 обертів за хвилину. В даному випадку ми бачимо крокуючу транспортну вісь, яка нам забезпечує стабільність ходу агрегата навіть на нерівних полях.
Тож давайте використовувати потенціал органічних решток на всю. Замовляйте даний агрегат у нашій дилерській мережі, зокрема в Західній Україні, наш надійний партнер ТОВ «Компанія ЛАН».
Якщо вас зацікавив будь-який агрегат, який сьогодні презентований на Дні поля Biligrain, раді вас вітати на площадках ТОВ «Компанія ЛАН».